Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. З самого ранку така була злива, я взяла і плащ, і парасольку, і, ну, як завжди, нікого на вулицях нема, тому що коли йде дощ, то місцеві вважають, що на роботу навіть виходити не потрібно. Я не жартую. Коли до мене прийшов чоловік, щоб дивитися бойлер, і каже, ну це просто в дощ, і ну, я розриваюсь, тому що мої робітники не виходять на роботу. Дощ, треба лежати на дивані, все. Знаходимося в Мігросі. Моя знайома купила картку і каже: Юля, я не знаю, активувати її треба, а я не знаю як. Я кажу, я теж не знаю, зараз мені активували, чесно вам скажу. Я попросила продавця, зараз цього теж попросимо, може нам поможе. Їм заборонено, ну, других телефон брати і щось робити там. Але він пояснив, ви можете позвонити по телефону ось цьому, так, оце зверху телефон. Вам скажуть по-турецьки все, ну, звичайно, це ж якраз для нас. Або ви просто на номер, я вже по-турецьки кажу, номер 7447 пишете смс-ку КАЇТ. Бачите, КАІТ, і все. І вона активована. Це обов'язково потрібно зробити. Якщо ви це не зробите, то вона не буде працювати. Знижки не буде. До сих пір годинника не поставили, зате подивіться, які в нас гарні хмари. Всю гору закрило. Мене вже довгий період часу турбує зуб. А я все, знаєте, відтягую цей момент походу до лікаря. Ну, тому що, по-перше, я не знаю хорошого лікаря тут. А той, що мене лікував, щось він не дуже вдало вирвав мені зуб. Цей, що я зараз іду, ну, як би, я ще в нього не лікувалася. Ну, що зробиш? Не можна дотягувати, поки ще буде гірше. Тому вирішила все-таки піти. Це відразу знаходиться, ну, от я по центральній вулиці Капали-Йол йшла і завернула за аптеку. Напроти Гарантибанку. О, бачите, як я добре вам вказую все. І йду. Я тут дуже рідко буваю. Діляра, Яшар. Татли, дундурма. Уявляєте? Юля, ми в зубну йдемо, заспокойся. Подивіться, яка краса. Ні, я оце не їм, то воно таке дуже-дуже солодке, воно таке прям приторне. Але там, бачите, пахлава є. Мені здається, тут навіть не дорогі ціни мають бути. Так ось, я не знаю, чи лікар там є, просто запитаю, може запишусь. Може, просто вирву зуб. Угу. Давай, Юля, нашу лікувати. Так. Тут теж, я так зрозуміла, сніданочки. Коротше, ось. Десь тут написано, що має бути зубний лікар. Йдемо лише до адвоката, та, Юля? Коротше, зараз знайдемо когось. Будь ласка, Диш Хекімі пише другий поверх.
І немає квартири. Що я вам скажу? Я почекала в черзі. Подивіться, яке цікаве кафе. Hoş bulduk. Çorba ne kadar?
Çorba 70 lira bizde.
70 lira.
Kelle paça 70 lira.
Kelle paça sizde.
Şöyle büyük porsiyonlarda.
Anladım. Подивіться, 70 лір kelle paça. Тут треба буде зайти, коли закінчиться.
Kelle, ayak, beyin hepsi var.
Ой, браво. Siz sadece kelle paça satıyorsunuz.
Hayır, kelle paça. Asıl kelle paça satıyoruz ama yanında mercimek, işkembe, tavuk hepsi var.
Угу.
Köfte piyaz da var.
Але це і сочевичний суп, і інші супи, коротше, в них є. Але тут, бачите, треба буде обов'язково зайти.
Ama asıl kelle paçası meşhur.
Anladım. Типу в них відомо. Nerede sizin kart var mı? Я вам покажу візитка.
Var tabii.
Знаєте, з чим класне це кафе? Тому що вони відкриті уже о 6 ранку. Каже, люди приходять, снідають і потім йдуть на роботу. О 6 ранку до 7 вечора. Тому можете зайти, тому що пахне дуже смачно. Ось така вивіска, 70 лір для кelle paça, це нормально, при тому, що велика тарілка. Я зараз вам покажу, де вони знаходяться. Ну, в візитці є, в принципі, адреса. Я сама тут дуже рідко буваю. Дивіться, там домашня кулінарія. Я теж думаю, що там можна спокійно, ну, щось поїсти і буде недорого. Ev yemekleri – це домашня кулінарія. Ось, Оздилек. Я думаю, що це в них офіс. Я вам кажу, в центрі, здається, ми все знаємо. Kapalı Yol, Юля, вже 300 разів бачили твою Kapalı Yol. А тут заходиш за куточок, думаєш, ого, і зубний лікар є, і kelle paça смачний є. Ну, тому що, ну, робітникам потрібно десь їсти. Вони не можуть в туристичних ресторанах їсти, тому що їм просто зарплати не вистачить. А тут, я так розумію, що ремонт прасок іде, бачите? У нас така була в готелі. Ну, це класна праска. А, дивіться. Шиють вам тапочки, будь ласка, раз, раз. Це продають машинки. Тут є і беушні машинки, і абсолютно нові. Ось дивіться, це взагалі не знаю, скільки років. Різні, різні. Слухайте, тако зайдете в куточки, то тут ще більше можна зайти в тих куточках, ніж взагалі на головній вулиці. Тому що на головній вулиці один одяг, кафе і телефони. А тут, будь ласка, ось, будете знати. Teşekkürler. Ага. Тут, я так розумію, ще штори продають, на якісь тюлі. Ось делек. І завертаємо. Де я йду? Можливо, я і так вийду до себе. Знаєте, можливо, мені так буде ближче, але ви не зрозумієте, де я. Це туди можна вийти на вулицю Штор, але я тоді вас точно заплутаю. Тому йдемо сюди. Це терзі, це швеї, чай еві. Дивіться, тут можна тости взяти, можна соду, айран. Взагалі щось маленьке таке. <laughs> Sizde kafe mi burası var?
Çay ocağı.
Чай. А, дивіться, ви можете тут тости взяти і чай. Bir tost ne kadar?
35.
35 лір тост. Нормально. Teşekkürler. Отакі, böyle. Ну, дивіться, який смачний тост. Так, Юля, йдемо. А, ось. Відразу Sümerler perde tasarım. Tasarım, Юля, tasarım. А, це готель. Kumluca Otel. Sizin otel ucuz mu?
Bilmiyorum. O yan taraf.
А, siz beraber değilsiniz. Anladım. Я думаю, що, добре, не буду цього разу запитати. Це готель біля них знаходиться, але це не їх готель. Şanlı ciğer. Це, коротше, печіночка. Смачно тут печінку готують. Ну, не всі, звичайно. Хтось може і пересмажити, але так зазвичай вона дуже м'яка така. Все, люди милі, що ж це таке? Юля, як піст почався, так пішла по кафе гуляти. Köşk ünlü mamulleri. О, це пекарня. Ні, ну це ж я не спеціально. Розумієте, я не спеціально. Тут є такі simit по 6 лір, poğaça по 7 лір. І отака смакота. Чай 5 лір. Слухайте, нормально тут ціни. Кажу, це все центральна вулиця, буквально за вугол повернути. Güzel. Açma çikolatalı var mı? Ne kadar? Tamam, sonra. 7 лір шоколадна açma. Спробуйте, мені здається, тут смачно. Так, ми зайшли в якийсь провулочок, пансіон, тут також є нас. Ну тут можуть бути дешеві пансіони. Кая отель, ще є отель. <laughs> Ну, добре, запитаю вам готель, скільки коштує. Ну, бо деколи, знаєте, можна приїхати в дешевий готель і собі просто походити на море, не обов'язково платити. Чуєте, як merhaba. 200 лір, одна кімната. Дивіться, тут є вішачок, телевізор, кондиціонер. Це для прикладу кімната. Ну, стульчик, столик ніби такий. Це мінус перший поверх видно. Ліжко. Там просто було якась поломка, він каже, всі остальні кімнати нормальні. Туалет і душ. І це коштує 200 лір. Я не знаю, чи ще у нас десь є за 200 лір. Дивіться, тут є холодильник, який можуть користуватися всі. Кімнати ставити собі сюди їжу. Звичайно, не новенький готель, але 200 лір за кімнату. 200 лір – це 10 євро зараз. А дивіться, це на 3 персони кімната, і вона коштує 600 лір. Тобто з кожної людини по 200 лір. Якось так неправильно, має бути дешевше. Ну, вони так вирішили. Душ і туалет.
Телевізор. Ну, я дивлюсь, що кондиціонери навіть новенькі, не старі. Ось такі придбання готеля. Є також номери за 150 лір, але туалет і душ ззовні. Ну, не на вулиці мається на увазі, але не в самій кімнаті. І замість кондиціонера вентилятор. Ось, будь ласка, їхні дані. Ну, він каже, ні, немає. Я кажу, ну, у вас ще щось є. Вона каже, ну, для чоловіків, жінки не будуть в таких номерах жити. Anladım. Teşekkürler.
Sağ ol. İyi günler.
Я його запитую, скільки цьому готелю років? Він каже, 65. Я кажу, це ваш будинок. Він каже, так. Каже, ви не переживайте, землетрус його не візьме. Я кажу, ну це зараз всі переживають, тому, звичайно, потрібно говорити. Бачите, зверху просто всі номери зайняті. Він каже, я не можу більш нічого показати. Балкон є навіть не маленькі балкони, кондиціонер, беко, непогані. Я думаю, вони оновляли. Зверху така тераска, але це ціна без сніданку. Я кажу, можливо, у вас хоча б чай, кава є. Каже, ні, нема. Тут можна машину ставити. Це супер, тому що знайти в старому місті місце для машини – це дуже важко. Legend Tulip Hotel. Слухайте, ну тут я прям відкриваю, розумієте, якісь нові. Давайте ще сюди зайдемо. Ого. Merhaba. Otel kaç sene burada?
Daha yeni.
А, yeni. В кімнаті є сейф, є шафа. Готель був відчинений лише у цю неділю, тобто ще там деякі ремонтні роботи доробляються. Є холодильник, але мені здається, вони не в ту сторону відчиняються. Будуть переставляти, я думаю, ці дверці. Є телевізор, дзеркало, немає балкона, отаке ліжко, кондиціонер, ну, не самі нові кондиціонери. І хороша немаленька ванна кімната. Такий номер коштує 700 лір. Це десь 35 євро. І практично стільки само доларів. Готель повністю був перероблений, є кімнати і за 900, і за 1000 лір. Якщо вам цікаво, ви можете зв'язатися з Бельпін, вона розмовляє англійською, німецькою, турецькою. Інстаграма у них ще немає, і візиток вони теж ще не зробили, тому що, як я вже казала, вони лише недавно відчинились. Повний огляд готелю я показала на каналі Juliana Home. Через тиждень чи 10 днів буде вже відчинена ця зала, тут будуть проходити сніданки. Так, в цю суму входять сніданки. Можливо, буде вечеря, але вечеря, звичайно, буде вже за додаткову плату. Якщо вам подобається зі мною гуляти, я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, коментар, підписку. Всім бажаю гарного настрою, мира в душі, любові, благодаті і мудрості. І слава Україні!